Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Близько місяця тому православний інтернет сколихнула новина про те, що митрополита Донецького та Маріупольського Іларіона рішенням Синоду РПЦ було замінено на митрополита Володимира, який до цього представляв Владивостокську та Приморську кафедру. Це рішення обурило вірян та архієреїв Української православної церкви. Після цього відбулася заява 33 архієреїв Української православної церкви, які засудили рішення Синоду РПЦ, назвали його неканонічним, а також висловили свою підтримку до митрополита Донецького та Маріупольського Іларіона. Серед підписантів були такі поважні архієреї, як митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел, митрополит Вінницький та Барський Варсонофій, а також митрополит Хмельницький та Староконстантинівський Віктор і багато інших поважних архієреїв. Інші архієреї Української православної церкви, включно з митрополитом Київським всієї України Онуфрієм, ніяк не прокоментували цю подію. Деякі з них вони якимось чином висловилися десь в соцмережах, якихось дописах, деякі просто ніяк не прокоментували те, що відбувалося. І що випливає з цієї події? А з цієї події випливає те, що в Українській православній церкві на сьогоднішній час існує глибинна проблема, яка полягає в одному слові – недосказаність. У нас, на жаль, сьогодні немає консолідованої позиції всієї нашої церкви з приводу тих чи інших питань. Коли ми дивимося на ситуацію, яка відбувалася з митрополитом Іларіоном, то просто ми всі давалися диву. Багато блогерів, багато діячів церковного медіа, вони писали тоді в телеграм-каналах статті, вони намагалися якось осмислити те, що відбувається. Але проблема полягає в тому, що в той момент у нас не було жодних натяків, в якому фарватері нам необхідно рухатись. Я маю на увазі те, що з одного боку ми бачимо, як 33 архієрея вписуються привселюдно за митрополита Іларіона, вписуються, вони публічно це заявляють. Інша частина архієреїв нічого не робить, просто мовчить і робить вигляд, що нічого не відбувається. Посилює проблему той факт, що Синод Української православної церкви взагалі ніяк не відреагував на цю подію. В той же час священники-блогери Української православної церкви, такі як Життєрадісний Дьяк, отець Андрій Пальчук, а також отець Микита Комов і вся повнота Одеської єпархії, взагалі, яка в той час була рушійною силою цієї заяви, вони записували ролики на підтримку митрополита Іларіона, а також вони знімали апологетичні ролики з критикою заяв представників Російської церкви. Реакція Російської церкви на це стала заява Володимира Легойди, а також відео священника-блогера отця Георгія Максимова. В той час, як Володимир Романович Легойда відповідав доволі дипломатично, отець Георгій жорстко розкритикував позицію архієреїв Української православної церкви на цей рахунок. І складалось таке враження, що життєрадісний дяк отець Андрій просто вистрибував із штанів, він намагався всіми силами захистити і підтримати митрополита Донецького Іларіона, за що отцю Андрію від мене особисто честь і хвала, що він не покинув нашого владику в такий важкий час для нього, коли всі від нього відвернулися.
І багато архієреїв підтримали його, але в той же час сам митрополит Іларіон ніяк, нічим не відповів на ці закиди. Він просто передав єпархію. Хоча він міг заявити, він міг щось сказати, він міг якось консолідуватися разом з цими архієреями, які його підтримували. Складається таке враження, що вони грали в свою гру, митрополит Донецький в свою, ті митрополити, які нічого не сказали, грали в третю гру. І що це створює? Це створює таку проблематику, коли ми, як віряни Української православної церкви, ми до кінця не розуміємо, а яка позиція самої нашої Української православної церкви з приводу цих питань. І це болісно розуміти, що у нас така ситуація, тому що ми знаходимося зараз у періоді серйозних випробувань. У нас є проблеми і внутрішнього характеру, де церкву кожного дня намагаються заборонити, де кожного дня намагаються відняти, віджати якийсь храм в якомусь місті. У нас є проблеми зовнішні, де Російська православна церква, вона покроково віднімає наші єпархії, спочатку Кримські єпархії, далі єпархії на сході України, і цей процес продовжується. Половина Запорізької єпархії навіть зараз знаходиться під контролем російського митрополита. І ось тут виникає така проблема, що у нас нібито немає жодної консолідованої позиції, як ми будемо на це реагувати, як ми будемо щось робити. І мені здається, що заява 33 архієреїв – це був такий, знаєте, крик вопіющого в пустині. Це була спроба якось привернути увагу до цієї ситуації, тому що тут митрополит Іларіон був один, один проти всієї машини Російської православної церкви. Але тут що ми бачимо? Ми бачимо те, що і сам митрополит Іларіон не дуже сильно хотів, щоб його рятували. Він спокійно передав повноваження і пішов. І ось, що ми зараз маємо. Просто ця заява 33 архієреїв просто зависла в повітрі. Тепер мені здається, що якщо когось з архієреїв почнуть серйозно тиснути, то навряд чи хтось з них ще впишеться підтримати його. Але ця ситуація, коли одного тиснуть, а всі інші дивляться, вона ж не тільки відбувається з архієреями, вона відбувається і зі священниками, і з простими мирянами. У нас сьогодні на голубому глазу можна заборонити багатодітного священника, який, рятуючи свою сім'ю з-під обстрілів, сірої зони, де не було електрики, де не було води, де вони просто півтора року потерпали, вивезти їх за кордон. Цього священника можна заборонити, залишити його без можливості служити Господові перед престолом. І нічого за це не буде, і ніхто цього священника не захистить, і немає такої інституції, коли б можна було б звернутися, аби отримати якусь реальну допомогу в цьому випадку. І питання полягає в тому, що є низка проблем в Українській православній церкві, які сьогодні реальні, які сьогодні відбуваються. Але у нас нема механізму, як про них можна сказати, як про них можна засвідчити про ці проблеми.
Нормально засвідчити, по-людськи, по, як сказати, по процедурі. Тому що куди можна звернутися? От митрополита Іларіона щемили. Куди можна було звернутися, щоб його підтримати? У нас нема такої інституції. Одні намагаються його захистити, інші мовчать, інші просто дивляться, що буде далі. В цьому нема єдності, в цьому нема сили, в цьому немає братської любові. Якщо ми не будемо ґрунтуватися навколо Господа Ісуса Христа, навколо Його вчення, навколо принципів, які Він заклав в своїй Нагорній проповіді, то в такому випадку ми втратимо ту сіль, яка робить нас солоною, ту сіль, яка відрізняє нас від усього іншого світу. Пам'ятаєте, як Іоанн Хреститель казав фарисеям: «Не кажіть мені, що ваш отець Авраам, тому що, якщо треба, Господь із каміння створить дітей Авраамові». Тому, коли ми кажемо про нашу унікальність, коли ми кажемо про нашу канонічність, то так воно і є. Але і з іншого боку, треба розуміти, що не тільки наш статус, він має вагу, а наше реальне життя тут, сьогодні, зараз, наші вчинки, наші рішення, те, як ми реагуємо на ті інші проблеми, як ми ставимося до чужого болю і взагалі намагаємося ми проявляти в цьому світі любов і милосердя, чи ні. Тому що, як казав апостол Павло, якщо я навіть говорю мовами людськими або ангельськими, а любові не маю, то я медь звенящая і кімвал звучащий. Тому хотілося б наостанок побажати, аби ми в цей час Різдвяного посту ми тримали на увазі факт того, що тільки в єдності, в нашій єдності, навколо вчення Господа Ісуса Христа, навколо Його постаті, тільки так ми можемо врятувати свої душі, тільки так ми можемо гідно перенести цей страшний період страждань, в якому ми зараз знаходимося. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!